Вітаю всіх! Я не знаю, робила відео в таких форматах чи ні. Я хочу зробити три події для України, значущі події у лютому місяці. Я беру три колоди. Перша колода — це політичні події, взагалі в Україні події, на політичному рівні, в країні якісь зміни, не військові. Життя країни, економічні, політичні, будь-які події в Україні. Яка подія буде в Україні? Значуща у лютому 25-го року. Так, перше. Для країни, для життя країни. Ух ти. Цікаво, правда? Цікаво. Колісниця. Це карта результату. У лютому місяці Україна отримує результат. Це рух вперед. Це як результат якихось домовленостей, трійка пентаклів. Також результат фінансовий, якихось, знаєте, як з іншими країнами результати. Ось. Я її ще розкрию, тому що не дуже розумію, чому. Що тут мається на увазі? Так, дев'ятка. Так, для України це матиме вже перші результати подій і рух вперед. Україна вибиває своє місце під сонцем, намагається показати, що вона щось може на економічному середовищі. Один з основних моментів, що Україна не сидить на місці. Тепер події значущі по колісниці — це дуже серйозна карта. Це рух вперед, перш за все, і рух такий суттєвий. Якісь будуть кроки від нашої влади, від політиків, взаємодія. Почекаємо. Далі. Карта воїнів. Події для України військового плану. Яка буде подія значуща для України у військовому плані, для війни, для самої війни? Значуща для України подія. Давайте подивимось. Світ. Підтримка світу. Якщо казати про війну, це зміни, світ буде дивитись на Україну по-іншому. Трансформація. На дні колоди смерть. Це трансформація. Знову два старші аркани. Дуже важливо все. Знову відкрию. Рух вперед. Допомога і рух вперед. Підтримка серйозна і зміни. Серйозніша підтримка України буде для результату. Серйозніша. На лютий місяць військовий результат Україна матиме. Це військова тема. Буде. Підтримка буде. Так, тепер ще третя подія. Ленорман. Ще яка подія буде чекати Україну у лютому 25-го року?
Дивимося, що нам скаже Ленорман. Так, а це приємні, дуже серцю важливі моменти. Я би сказала, тут мені йде повернення полонених. По Ленорману йде ось дім. В принципі, повернення полонених можна сюди віднести. Щось серйозне. Військові, додому, допомога. Так, військові. Щоб ви розуміли, військові. Це військові в мене завжди наші йдуть. Повернення наших військових. Що може бути важливіше? Погодьтесь. Для тих, хто чекає особливо. Тепер я хочу додати по одній карті з оракулу відродження до кожної категорії. Перша — це політична і економічна категорія. Оракул що нам скаже? Ну, суперництво — це вигризання свого місця під сонцем, що Україна щось може. Добре. Далі, військова. Ось тут Україна маріонетка, я згодна. Ось тут 100% ми маріонетки, тому що ми повністю залежні від усього. Далі. Тут, звісно, загрози. Ну, загрози то, що, наприклад, не буде обмінів. Загрози для військових сюди ж можна. Зрозуміло, що, знаєте, як ми ж не можемо на 100% сказати, що все буде добре. Ні. Ось тому тут мені йде тут саме обмін полоненими. Чомусь ось мені прийшло тут обмін полоненими, і він постійно під загрозою. Погодьтесь. В общем, картинка така, не найприємніша, але ж ви не забувайте, що це тенденція на сьогодні, на 31 січня. Події змінюються, це процес, який не має постійного константи. Де будемо наглядати за всім, і якщо треба, переробити розклад.